8 вересня 23 року. Давидівка, Полтава. Хочу вам показати Байконур. Показую зараз, бо пробую, частково є вже готові грони, є цукор. Сьогодні буду зрізати, тому показую зараз. Це, можна сказати, таке. В тому році було, ну, може, не сигналки, ну так, трохи було. Да, це десь друге, третє плодоношення. Тут він з Еверестом переплівся. Так, отак він виглядає. Що хочу сказати. Ну, дивлячись на, ну, можливо, йому повезло, коли йшов дощ, що він ще не набирав, не було в ньому добору цукру, ну він, можна сказати, майже не тріснув. Такий. Оця вже грона, думаю, буде готова. Ну, там на той стороні зараз перейду. Просто я попробував, вона вже готова. Тому частково я буду зрізати, вибірково вибирати. Це такий Байконур. Такі гронки. Ну, молодий кущ, бачите, лоза яка. Молодий кущ такий він видає до кілограма, є там більше кілограма. Ну, ці, мабуть, десь кілограм точно є, ну вона ще не готова. Ось такий. Ну, в цьому році, ото, це ось. А, це з другої. Це то пасинковий треба прибрати. Ось, наприклад, ця грона я попробував, вона вже готова. Є в неї цукор. Видно, ось, що плодоніжка вже почала визрівати. Я думаю, це може бути орієнтиром. Хоча ось ця низ точно ще <laughs> зелений, а плодоніжка теж почала визрівати. Що вибірково буду зрізати. Так, що я хочу сказати, що в мене, якби що я бачу. На перше, на що я звернув увагу, коли перший раз він почав плодоносити, це у нього короткі оці плодоніжки. Бачите? Тобто, оп, тобто оп і оп. І мене це як-то, ну нічого вони не ламаються. Ну самі плодоніжки. Так, це зараз видалю. Ось бачите, коротенька. Я думав, що то Що це якби там, ну, молодий кущ, і може воно там буде далі по-другому. Ні, це дивлюся вже, це друге, здається. Таке, що я трошки його нагрузив. Нічого не змінилося. Коротка плодоніжка. Оце таке, що мені зразу кинулось в очі. Ну, остальне подивимося. Я кажу в цьому році, що він поки що він, можна сказати, хоча там другі підтріснули, він, можна сказати, в ідеальному стані. Що ще він не. Ну він ще не повністю і частково буде вирізатися. Такі гронки є, цукор хрумтить. В цій гроні, наприклад, там уже кісточки забарвились такий коричневий колір. В общем, такий Байконур.